Слава Богу! Сьогодні ми продовжуємо відзначати це чудове свято, свято вдячності Богу за всі ті дарунки, які Він дарував для нас, за ті плоди, які ми зібрали, за цей урожай. І це день не тільки коли ми дякуємо, але це день, коли ми можемо перевірити себе і подивитися також і на свої плоди, які ми приносимо, подивитися на свої відносини з Богом, подивитися в своє серце, чи справді ми є вдячні, чи справді в нашому серці є вдячність Богові за все те, що Він нам дає. І сьогодні зранку було слово говорили, і знаєте, що я зрозумів для себе, таке виділив, як дуже просто подивитися, чи справді є вдячність в нашому серці. Як визначитися, чи ми є вдячними, чи ми не є вдячними? Дуже, дуже просто. Якщо ми є задоволеними, значить ми вдячні. А якщо ми недовольні, значить ми не вдячні. І як важливо, щоб ми заглядали в своє серце. Не дивилися тільки на інших, але дивилися в своє серце, чи ми вдячні Богові за всі ті благословіння, які Він нам дає. І сьогодні я би хотів поговорити, буквально декілька думок сказати про одне Боже благословіння, яке Він нам дає. Я зачитаю Псалом 126, в інших Бібліях 127 може бути, третій вірш. Це є Соломоновий псалом, і він говорить такі слова. «Діти – спадщина Господня, плід утроби – нагорода». І сьогодні перед нами сидять наші діти, сьогодні вони служать для нас, вони співають Богові також вдячні всі пісні. І в цьому світі на сьогоднішній день цікаво, що дуже різні погляди на дітей, дуже різне ставлення до дітей. Дуже багато людей сьогодні дивляться на дітей як на якийсь тягар, як на певну таку, скажімо, дискомфорт в їхньому житті. Багато людей не хочуть мати дітей, щоб не тратити лишній час, не тратити лишні фінанси, не мати лишніх клопотів. І якщо ми відверто подивимося на ці речі, то ми справді мусимо визнати, що діти, вони приносять багато клопотів. Є навіть приказка така, що маленькі діти – це маленькі проблеми, великі діти – це великі проблеми. І все життя наші діти, вони приносять нам Певні турботи. Коли наші діти хворіють, ми як батьки, ми хвилюємося, ми переживаємо за них. Коли нашим дітям щось потрібно, ми, як батьки, повинні їх забезпечити, повинні дати їм це. І це забирає в нас певні сили, певні фінанси, це певним чином нас обтяжує. І тому багато людей, вони дивляться на дітей як на тягар. Але Соломон, він говорить, що діти – це є нагорода. Я думаю, що немає в цьому залі людей, які би не хотіли отримати якусь нагороду або якийсь подарунок. Всі ми любимо отримувати щось від когось, отримувати якісь благословіння, отримувати якусь нагороду. Боже Слово говорить, що діти – це нагорода. Діти – це нагорода. І найбільше, я думаю, що найбільше це розуміють ті сім'ї, в яких не може бути дітей. В цьому світі також є багато, більше того, невіруючих людей, які не знають Бога, але які готові заплатити, віддати все, що в них є, але тільки для того, щоб мати своїх дітей. Тому що вони не можуть їх мати. І я чув про одну сім'ю, яка також довгий час не хотіла мати дітей. І вони вже були десь в старшому віці, захотіли мати дітей. Але так сталося, що вже пройшов той час, і вони не змогли мати дітей. І чоловік сказав, що він не хоче більше своєї дружини, тому що він хоче дітей, він вже старший чоловік, йому потрібно передати комусь і свій маєток, і свої якісь достатки, він хоче про когось піклуватися, він хоче мати дітей. А ця жінка не може мати дітей. І цієї жінки просто було велике бажання закінчити життя, тому що через цю проблему, через те, що все в її житті, воно почало в один момент рушитися. І так часто люди, вони ставлять в своєму житті неправильні цінності, вони ставлять в своєму житті якісь неправильні пріоритети і потім розчаровуються. Коли проходять роки, вони розчаровуються і розуміють, як вони помилялися, як вони неправильно думали. І як важливо, щоб ми, як християни, як Божі діти, ми мали в своєму серці правильне відношення до наших дітей. А правильне відношення – це таке, яким Бог відноситься до нас, як до своїх дітей. І написано, що Бог так сильно полюбив цей світ, полюбив кожного з нас. Не коли ми були досконалими, не коли ми були чемними, послушними, але коли ми були грішними і віддав свого Сина для того, щоб викупити нас.
Для того, щоб дарувати нам вічне життя. Написано, так Бог полюбив цей світ, так Бог полюбив кожного із нас. Як важливо, щоб в нашому серці була оця любов до наших дітей. Щоб ми правильно зважували ті речі, ці клопоти, які приносять нам наші діти, і те благословіння, яке Бог через них дає нам. І правильно відносилися до них. І в посланні до Колосян апостол Павло, він говорить, він пише до батьків в 3 розділі, 21 вірш, він пише такі слова. «Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони». І подібні слова він пише в посланні до Ефесян, 6 розділ і 4 вірш. Він пише: «Батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні й остереженні Божому». Напоминанні й остереженні Божому. І дуже часто я задавав собі таке питання, чому до дітей написано, щоб, точніше до батьків написано, не дратуйте дітей своїх. І я думав собі, діти набагато більше дратують батьків, як батьки дітей. Так мені здавалося, тому що коли ти говориш щось своїй дитині, а він тебе ігнорує, не слухає тебе, просто не чує тебе, дає вигляд, що не чує тебе, це дратує. Коли ти хочеш, щоб він щось зробив, він цього не робить, це також дратує. І я задавався питанням, чому батьки не повинні дратувати дітей, а діти, вони, так чи інакше, вони нас дратують. Але насправді перед нами стоїть велика відповідальність виховувати наших дітей. Ми несемо велику відповідальність як батьки. Це відповідальність, яка покладена Богом на кожного з нас. І написано, що ми повинні виховувати їх в напоминанні й остереженні Божому. Саме головне, що ми повинні передати нашим дітям, це любов до Бога, це навчити їх Божих законів. Можливо, це трошки різко звучить якось, можливо, воно нам буде різати вуха, але набагато краще, щоб наші діти, вони погано знали математику, чи якусь, чи фізику, чи хімію, але щоб вони добре знали Боже Слово і Божі заповіді, ніж навпаки. Як часто ми, як батьки, ми велику увагу приділяємо навчанню в школі, а легковажимо навчанням Божим законам і Божих заповідей. І з певним смутком я би хотів сказати, що і в нас навіть в недільній школі в нас Непоодинокі випадки були, коли батьки приходили і скаржилися на те, що дітям дають якісь домашні завдання. І аргументувалися тим, що в школі дають дуже багато домашніх завдань, а ще в недільній школі починають давати якісь домашні завдання, і дітям дуже важко. І я би хотів задати питання просто до нас. Які в нас пріоритети, які в нас цінності? Що ми ставимо вище, що ми ставимо перше? Боже Слово чи людську науку? Я не хочу сказати, що це не потрібне. Я хочу, щоб мої діти виростали, щоб вони добре вчилися в школі. Я сподіваюся, що я як батько буду з своєї сторони докладати максимум зусиль для того, щоб вони добре вчилися, допомагати їм в цьому. Але як важливо, щоб оце навчання в світській школі, воно не стояло вище, ніж навчання Божого Слова і Божих заповідей. Як важливо, щоб ми в першу чергу вчили наших дітей любити Бога, а не любити якісь, скажімо, світські науки чи такі речі. І ми, як батьки, написано, що ми не повинні дратувати дітей, щоб вони не занепали духом. На жаль, дуже часто буває, що діти, які виростають в віруючих сім'ях, в церкві, коли вони підростають, вони залишають церкву, не хочуть бути в церкві. І добре, якщо вони через декілька років розуміють, що в світі немає нічого доброго і повертаються до Бога. Але як сумно, коли діти просто відходять і не хочуть ходити в церкву, тому що щось в церкві було таке, що відштовхнуло їх, що їх не прийняло. Як часто ми тим, що ми дратуємо наших дітей, ми їх відштовхуємо. А чим саме ми можемо дратувати? Взагалі, дітей дратує те, коли ми їм щось дорікаємо. Я замітив, що моїх дітей дратує те, коли їм щось не виходить довго, вони починають дратуватися. І, скажімо, протилежне до дратування, це є, протилежне до того, що ми дратуємо наших дітей, це те, що ми їх можемо підтримувати і підбадьорювати. І коли ми ставимо до наших дітей якісь високі вимоги, яких вони не можуть виконати, цим ми можемо дуже часто їх дратувати. Цим ми можемо їх розчаровувати. Коли вони бачать, що їм нічого не виходить, те, що від них вимагають, а ще коли їх за це карають, постійно дорікають їм, вони занепадають духом. І це якраз те, про що пише Павло. Не дратуйте дітей, щоб вони не занепадали духом. Наше завдання як батьків підбадьорювати наших дітей, допомагати їм. І я думаю, що всі ми розуміємо, що діти, вони народжуються безпорадними, вони нічого не вміють, вони нічого не знають, вони нічого не можуть. Їм все Доводиться вчитися. Їм все доводиться постійно, їм все дається важко. Те, що нам дається дуже легко, для них це дається важко. Їм всього потрібно навчитися, навіть тримати ложку, попадати собі в рот. Все це їм потрібно навчитися. Як важливо, щоб нам, як батькам, вистачало терпіння не дратувати їх, не докоряти їм за те, що їм не виходить, але підбадьорювати і говорити, не вийшло цього разу, але наступного разу тобі вийде. І я пам'ятаю, одного разу, це було десь років 10 чи 11 назад, це також був День подяки, і я разом з дітьми розповідали таку сценку, розповідав вірш. І ви знаєте, як мені соромно було, коли я забув слова. Діти розказують, а я забув. І стою, і забувся. Як часто ми дивимося на дітей, і коли вони щось забудуться, що не можуть два рядочки вивчити. А рідко подивимося на себе. Я після того випадку взагалі не люблю розказувати вірші. Хоча в школі я дуже легко вчив вірші. Мені вистачало на перерви для того, щоб вивчити той вірш, який давали нам на домашнє завдання, я його розказував добре і мав хорошу оцінку. Але як часто ми до себе такі поблажливі, до своїх помилок поблажливі, а часто докоряємо і дорікаємо дітей за те, що їм не виходить, замість того, щоб їх підтримати і підбадьорити. І я би хотів, щоб ми переглянули наше відношення до наших дітей, подивилися, як ми до них відносимося, чи вони для нас є тягарем, чи вони справді є благословінням від Бога для нас. І як ми виховуємо їх, чи ми їх постійно дорікаємо, чи ми постійно підмічаємо їхні недоліки, постійно показуємо їм на те, що їм не виходить, чи ми їх хвалимо за те, що їм виходить, і підбадьорюємо їх, коли їм щось не виходить, і говоримо, що на наступний раз вам все вийде добре. І нехай справді Бог допоможе нам бути подібним до Нього. А написано, що Ісус одного разу розказав притчу про ізраїльський народ. Він порівняв його з виноградником. І він говорив, що оцей господар виноградника, він зробив все з своєї сторони можливе для того, щоб цей виноградник приніс добрий плід. Він обгородив його високим парканом, він побудував там чавило, він його щороку він його там удобряв, робив все-все-все-все потрібне для того, щоб виноград приніс хороші плоди. І запитання для нас, чи ми, подібно до Бога, робимо все потрібне для наших дітей, щоб вони принесли хороші плоди, щоб вони були оцим хорошим деревом, яке виростає і І буде приносити добрі плоди. Ісус говорив: не забороняйте дітям приходити до мене, тому що їм належить Царство Небесне. Це та категорія людей, які найбільше відкриті до Божого Слова, які найбільше схильні до впливу, яких найлегше поправити, найлегше виправити. Як важливо, щоб ми були оцими хорошими батьками, які допомагають нашим дітям, щоб вони приносили добрі плоди. Нехай Господь нам в цьому допоможе. Будемо молитися. Амінь.